Привіт, друзі! Ви на каналі Поганий Соціолог, мене звати Денис Денисенко. Після літньої перерви ми відновлюємо роботу каналу і обіцяємо вам більше цікавого та корисного контенту. Тут ми говоримо про українське і не лише суспільство мовою соціології та для широкого загалу. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатися. А сьогодні ми поговоримо із вами про відновлення країни під час війни. Усі ми на власні очі бачили жахливі наслідки руйнувань, що приносить війна. В незалежності від того, в якому регіоні країни ви знаходитесь, це помітно і відчувається. За різними даними, внаслідок війни в Україні пошкоджено понад 167 тисяч об'єктів житлового фонду. Сума збитків, заданих війною на оцінку Кабміну, сягає від 600 до 750 мільярдів доларів. Це, до речі, станом на літо. Це дійсно вражаючі цифри, що ставлять під питання, хто, коли та за які кошти буде це відновлювати. Ми всі розуміємо, що власних коштів в Україні наразі бракує, тому що левова частка бюджету витрачається на підтримку армії та оборону країни. Навіть після перемоги знадобляться роки, щоб нормалізувати економіку та почати повноцінне відновлення. Ми, звичайно, сподіваємось на репарації від Росії, але коли, як і у якому обсязі вони надійдуть, і чи в принципі надійдуть, ніхто наразі не може сказати. До речі, хочу відзначити, що не дивлячись на значний бюджетний дефіцит, в Україні на базі Міністерства інфраструктури створена Агенція розвитку та відновлення, яка займається відбудовою стратегічно важливих об'єктів, таких як мости, дороги, електростанції, водогони та інші. Проте, очікувано, агенція має досить обмежені ресурси, а життя іде, і вже сьогодні наші громадяни потребують доступу до працюючих навчальних закладів, медичного забезпечення, доступу до якісних комунальних послуг та багато іншого. Як ці питання можна вирішити, не чекаючи декілька років, що можна зробити вже зараз? У цьому відео я розкажу вам про приклади відновлення громад, що вже реалізовані за кошти міжнародних донорів. Для того, щоб ви на прикладах побачили, що відновлення можливе і воно відбувається вже зараз. До речі, зверну вашу увагу на те, що це відео може бути корисне в першу чергу людям, які задіяні в роботі органів місцевого самоврядування, громадським активістам і просто небайдужим мешканцям громад. Якщо ви не є таким, але знаєте тих, хто займається в органах, зайнятий в органах місцевого самоврядування, поширте це відео своїм знайомим, воно їм точно буде дуже корисним. Інформація, яку ми надамо, була отримана компанією «Оперативна соціологія» у рамках дослідження, що було зроблено на замовлення ГО «Об'єднання відповідальних громадян» за фінансової підтримки організації Prague Civil Society Center. Дослідження, яке ми проводили, відбувалося методом case study. Тобто ми шукали кейси відновлення, аналізували їх, збираючи інформацію з відкритих джерел та спілкуючись із представниками громад та донорських організацій.
Так, до нашого дослідження потрапило понад 30 проєктів відновлення з різних регіонів України, 20 з яких були реалізовані або реалізуються коштом міжнародних партнерів. І саме ці 20 проєктів ми проаналізували дуже детально. І в результаті проведеної роботи сформулювали відповіді на питання, які можуть виникати у громад під час залучення донорських коштів. Де і як шукати донорів, які мають бути перші кроки, які мають бути складнощі, як співпрацювати з міжнародними донорами, що впливає на позитивне рішення і так далі. Загалом ми намагалися знайти усі підводні камені співпраці з міжнародними партнерами, з'ясувати їх логіку прийняття рішень щодо співпраці і надати дієві рекомендації нашим громадам. Щоб виконати це завдання, ми відібрали визначену кількість кейсів відновлення, аналізували інформацію з відкритих джерел про них, потім виходили на контакт з усіма задіяними в реалізації кейсу сторонами для проведення глибинних інтерв'ю. І в підсумку вся зібрана інформація узагальнювалася і систематизовувалася. Серед проєктів, які ми досліджували, були і відновлення шкіл, медичних закладів, будівництво та ремонт житла, відновлення адміністративних будівель, створення виробництв, проекти з енергоефективності і багато інших кейсів. Всі ці кейси викладені в аналітичному звіті, він буде доступний за посиланням під цим відео. Зараз хочу зупинитись на найголовніших моментах, визначених завдяки дослідженню та які мають важливе значення в процесі співпраці з міжнародними донорами. Найперше, це необхідність проактивної комунікації громад, що потребують відновлення. Багато громад чомусь не вважають за необхідне розповідати про себе, про свої потреби, про об'єкти, що потребують відновлення і таке інше. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що всі звикли, що говорити потрібно лише про успіхи, а про проблеми замовчувати. Комунікація щодо проблеми відновлення має бути багаторівнева. Це і спілкування з засобами масової інформації, і обмін інформацією на горизонтальному рівні між громадами, вчасна та об'ємна комунікація з місцевими та державними органами влади. Також важливе значення має налагодження міцних зв'язків з громадським сектором. Хотів звернути увагу на те, що громади, які мали ефективні проекти відновлення, зазвичай мали дуже гарні сайти або мали навіть спеціальні сайти, присвячені відновленню своєї громади. Тобто вони дуже активно комунікували і створювали спеціальні платформи для того, щоб показувати, які в них є проблеми. Наступний пункт був пов'язаний саме з громадським сектором. Громадам необхідно приділяти велику увагу співпраці з громадськими організаціями чи різного роду фондами. Також визначальним є і власний розвиток громадського сектору в межах самої громади, тобто наявності в громади організацій з тривалою історією та позитивною репутацією.
Цей фактор може бути вирішальним в залученні міжнародних ресурсів. Тобто проблема в тому, що інколи фонди не можуть надати гроші безпосередньо громаді, а можуть надати їх лише якійсь громадській організації, і ця громадська організація в ідеалі непогано, щоб мала якийсь досвід попередніх позитивних проєктів. Це дуже сильно впливає на залучення ресурсів. Але ще один важливий момент, який ми виявили в нашому дослідженні, це міф, який є розповсюдженим серед представників там громад місцевого самоврядування, про те, що залучення коштів з міжнародними партнерами неможливо, якщо до цього не було попереднього досвіду роботи з донорами. Насправді ж, значна частина досліджених нами кейсів були першим досвідом міжнародної співпраці із залучення ресурсів. Тобто донори охоче йдуть на контакт, але для цього треба провести певну підготовчу роботу. Наступний аспект, що допоможе бути успішним в залученні донорів, це активна участь у різних заходах, в яких задіяні міжнародні організації. Це можуть бути різні конференції, форуми, саміти, семінари та інше. Тут велику роль грає публічна активність голови громади, його здатність представляти громаду на високому рівні, а також здійснення громадою доброго піару, активне ведення соціальних мереж, розповсюдження роздаткових матеріалів, створення якісного сайту, ведення телеграм-каналів та інше. Поряд із цим, звичайно, має бути повна відкритість і прозорість місцевої влади, оскільки гарна репутація буде одним із факторів прийняття рішення щодо співпраці. Звичайно, що процес залучення і взаємодії з міжнародними партнерами не буває простим і легким. Є ряд проблем або складнощів, які систематично виникають у громад. І цьому ми теж приділили увагу у нашому дослідженні. І серед цих проблем варто виділити підготовку проєктно-кошторисної документації, оскільки, щоб залучити донорські кошти на певний проєкт, треба мати його, він має бути розробленим. І це вимагає від громади ресурсів. Тобто донор не може дати гроші на проєкт, де немає проєктно-кошторисної документації. Але зазвичай не виділяють кошти на цю власне документацію. Тому громада має витратити власні кошти на те, щоб розробити проєкт і далі вже під проєкт залучати гроші. Ще одна проблема, яка виникає під час реалізації проєктів, це незаплановані або непередбачувані витрати. Часто трапляється, що бюджети проєктів потребують суттєвих змін. Відповідно, треба обґрунтовано пояснювати донорів, чому змінюються видатки. Виникають також проблеми і у випадку, коли донор самостійно замовляє проєктні роботи, але через погану комунікацію і координацію між замовником, донором і підрядником громада не може контролювати хід робіт, не володіє повною інформацією щодо розвитку справ, а відтак не може внести свої пропозиції чи побажання.
Отже, це лише невелика частина того, що ми з'ясували в ході дослідження. Нагадаю, що з повним аналітичним звітом за результатом дослідження можна ознайомитися за посиланням під цим відео. Там є конкретні кейси, на які варто звернути увагу, з фото. Є сформована дорожня карта кроків, що допомагають покращити взаємодію з партнерськими організаціями. Звіт можна вільно використовувати громадам, громадським організаціям, щоб коригувати свою роботу. Сподіваюсь, що пророблена нами робота принесе користь багатьом громадам, що не наважуються розпочати активну роботу в напрямку міжнародної співпраці. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі Поганий Соціолог. До нових зустрічей!